3 тисячі доларів. Так оцінив вступ у Рівненський аграрний коледж заступник директора та за сумісництвом секретар приймальної комісії Олег Качановський. За інформацією правоохоронців, чоловік, попередньо домовившись із колегами, вимагав та отримав неправомірну вигоду у сумі 3 тисячі доларів США за сприяння у вступі до навчального закладу. Абітурієнту, а згодом студенту, це дало б відстрочку від мобілізації до Збройних сил України. 14 вересня після отримання всієї суми хабаря зловмисника затримали.
Сьогодні, 14 вересня, поліцейські затримали його на гарячому після отримання хабаря за місцем роботи. Правоохоронці вилучили грошові кошти в сумі 3 тисячі доларів США, отримані в якості хабаря. Під час обшуку в кабінеті вилучено документацію, що може підтверджувати незаконну діяльність. Досудове розслідування за фактом вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою, розпочате за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, триває. 43-річного зловмисника затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Нині відомо, що правоохоронці також з'ясовують, чи влаштовувалися на навчання за аналогічною схемою і інші чоловіки призивного віку.
На даний час вирішується питання щодо обрання вказаному чоловіку запобіжного заходу, відсторонення від посади та повідомлення йому про підозру. І також перевіряється його причетність щодо можливого вчинення на аналогічних кримінальних правопорушень. Досудове розслідування здійснюється за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а саме отримання неправомірної вигоди, вимагання та отримання неправомірної вигоди, вчинена службовою особою. Згідно санкції статті передбачено покарання за вказаною статтею позбавлення волі на строк від 5 до 10 років, з позбавленням права обіймати певні посади до 3 років, а також з конфіскацією майна.
Варто зазначити, що кілька днів тому військова контррозвідка СБУ у Рівному затримала директорку обласної філії одного з приватних університетів. Посадовиця за такою ж схемою гарантувала військовозобов'язаним позачергове зарахування до вищого навчального закладу із правом відтермінування призову. Надалі вона обіцяла студентам відправити їх за кордон під виглядом навчання у партнерському закладі освіти в одній із країн ЄС. Відомо, що жінці також загрожує до 10 років ув'язнення. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як та Віктор Міщук, телеканал ITV.